Centurion Action X. Преміумний Центуріон на бойовому рейтингу 7,7. Дуже повільна машина, але по-своєму цікава. У нас на 7,7 уже є двоплощинний стабілізатор, а також підкалібери на 385 пробиття. Також є суцільний на 239, але у нього і балістика гірша, і зустрічаємо періодично противників, яких ми цим не дуже то й пробиваємо. Тому я тут полюбляю ганяти саме на підкаліберних. Так, у них є свої приколи, іноді руйнуються і так далі, але все одно з ними краще. На жаль, це лише четвертий ранг, тому прокачає він вам максимум до п'ятого все, відповідно за гілку Британії. Але навіть так непогано. При тому, що він доволі непогано фармить саме срібло. Коротше, як він грається, поїхали розбиратись. Покинутий завод, і ми у дупі списку на 8-7. Буде тяжко, але знову ж таки у нас є стаб. Тому, може, не так уж сильно ми і будемо страждати. Подивимось. О, Маус, бідолага, на 8-7 потрапив. Наша максималка 35 км на годину. Більше, на жаль, ми не можемо вижати на цьому Центуріоні. Башня крутиться теж доволі повільно, але терпимо. Але, як я й сказав, саме головне – це стабілізатор. Початковий зум, ну, більш-менш нормальний, але далі наближувати уже нікуди. Оце весь зум. Прищурився, не прищурився. Тому, звісно ж, ми нікуди не встигаємо ніколи. Але, тим не менш, машина все-таки цікава. Тому що мати стабілізатор повноцінний на 7,7 – це доволі круто. Ой-ой. А що це було? Ха-ха-ха-ха! Т-10М, ваншот під каліберним. Так, там задимили, це не дуже добре. Командира вибив, погано влучив. Добили. Я там отримав асіст. Свій заслужений. А щось я більше нікого тут і не А, ось. Тут уже всередину заїхали. Але, як бачите, ми не танкуємо. <laughs> А, їх там відразу троє стоїть, господи. Ну що ж, перший виїзд був цікавий, але швидкий. А взагалі у нас танк такий, знаєте, доволі снайперський, тому нам бажано працювати від якоїсь відстані. А покинутий завод не дуже цьому сприяє, тому давайте до наступного бою. На жаль, броні у нас дуже мало. Ми корпусом не танкуємо взагалі нічого, окрім автогармат в лоб.
Ну а башня іноді танкує якісь там каморники, щось типу того. Ми у топі списку на 7,7. Цікаво, як ця машина буде гратися в топі саме. У нас гарні кути схилення гармати мінус 10, тому на Кубані, я думаю, буде цілком комфортно. Ну і цього разу бажано б не злитися за першу хвилину бою. <laughs> Ви, якщо що, не дивуйтеся, я там трошки повідключав різні елементи інтерфейсу для того, щоб оці всі повідомлення про знищення, про асісти і так далі не лізли тобі в центр екрану, не заважали огляду і так далі. Ну і так, я повернув фільтр фільм. Дехто з вас жалівся, що занадто яскраво буває, але, якщо чесно, мені з ним картинка набагато більше подобається, і противника я бачу краще у більшості випадків, бо картинка не тільки яскравіша, а й контрастніша, чого з фільтром за замовчуванням трохи не вистачає, якщо чесно. Тому, ну, зрозуміти і пробачити, напевно, а як іще. Поки ми доїжджаємо до лінії зіткнення, скажімо так, уже половина і ворожої, і союзної команди зазвичай помирає, тому на Центуріоні у мене вдавалося, звісно, робити багато фрагів, я навіть ядерку на ньому набивав колись, але зазвичай усе не дуже добре у цього танку, в плані того, щоб робити багато фрагів. Катешка на гусеницю, ой, він нирнув униз. Ха-ха-ха. І що мені оце з тобою робити? А я ж не танкону це. Командира виб'ємо. Перезарядка у нас адекватна, доволі швидка. У нас є БК першої черги. Бум. Мені збили гусеницю, не розумію, звідки це мені прилетів чапалах. Задимим. У нас, до речі, є дими. Катешка щось взагалі стояв, тупив. Завдяки тому, що у нас є стабілізатор, ми можемо більш-менш безпечно отак швидко висунутись, дати плюху. Нам не треба чекати розкачку і так далі. Уявіть собі, королевські тигри воюють разом із, ну, точніше, проти танків зі повноцінними стабілізаторами. Це такий сміх, якщо чесно. Бідні КТ, як вони страждають. Ой-ой-ой-ой-ой. А оце погано. Має тут зліва дуже багато танків. А звідки 32-го зняли, я так і не зрозумів. Ну, мене тут їдуть душити таке як. Чи це я нашого Ісяна чую? Справа це ворожий танк. Француз.
Ха-ха, ваншот. Боєкомплект. Ну, як бачите, ці підкалібри буває, що не дамажать, звісно, але часто навіть ваншоти. І це доволі цікаво. Опа. А хто це у нас тут? Паливний бак. Я танконув БМП. Прикол? До побачення. А, це не БМП, це ПБВ 501. А, ну тобто БМП. Тупо та ж беха. Тільки шведська. Чую тут танк. Тільки не бачу поки. Десь отут. А може за деревом він мене не побачить? Давай виїжджай. Та не бійся. Це по мою душу було? Це було по мою душу. Але він, благо, не влучив. Хто тут гуслями скрипить, незрозуміло. Ой, справа дуже багато танків. Мені б цю висоту якраз зайняти, де цей чувак стоїть. Ми вгору ледве повзем. Це що це зенітка. Та задовбала, помирай. Кулемету нормального у нас немає, тільки курсовий у башні, але він наводиться так повільно, що считай, що його немає. Тут якась колісна машинка летить. Ну, залітай. Давай, на повній швидкості. Що це було? Вау! Що це було? Щось там об броню звякнуло, але він мене помітив. Ну, тобто, влучанням. І так, мені арту накидали. Відразу ж. Ну, машинка ця про мене тепер знає. І може він навіть через бінокль мене розвідав. Чую його тут. Головне, щоб справа зараз нікого не було. Угу. На! Слухайте, та підкаліберні дамажать прям, дай боже. Нормально вони дамажать. О, бачу. Бачу собі клієнта. Бум. Ваншот. Боєкомплект, а я башнею танконув. Тільки не зрозуміло, що і звідки, але танконув. Я навіть задимив би на всякий випадок. А, ха. Бульдожка. Вибив йому навідника.
Він не встигне пересадити, я думаю. Треба йому ось сюди. А, встиг! І вистрелив, але ми розмінялися. 7 фрагів. Слухайте, ну, 7 фрагів – це непогано. Цілком непогано. Поїхали далі. Снігова долина. Куди б його поїхати? Ну, можна ось тут від схилів працювати, все-таки у нас мінус 10. Але поки я туди доїду, то вже там все буде зайнято. Із фільтром фільм особливо гарно виглядають засніжені локації. Прямо, ну просто секс. Не знаю, нічого з собою не можу зробити. Граю на самих-самих ультрах. Я, до речі, підняв налаштування навіть вище, ніж налаштування по пресету фільм. Я ще вручну покрутив повзунки до максимуму, всі, які можливо. Ну і фільтр фільм поставив. Просто неймовірно виглядає. Я не знаю, напевно, я краще ближче до центра зміщусь, буду десь звідси. Пробувати щось зробити. О. Заряджаючий гусениця, він не встигне довернути до мене. Навідник. Ну от проти таких цілей важко трохи, якщо чесно. Тє, влучення. Мені кінець. А, я танконув башнею, прикол. Так, давай не виділуйся. Треба було відразу йому гармату ламати. Отут на горі у мене ворог, якого я не бачу. Де воно там є? Ну це він там буде весь бій дрочити. Ця позиція стара як світ, її всі знають. Туди всі дивляться. Звідти зараз дуже швидко знімають з пробігу. Нафіга ти там сидиш? А, так він... Боже. Така тежка, схоже, не знаю, з музикою грає, чи на колонках, чи що. Хоча я сам жаліюсь постійно, що впритул не чути танки. Може, і в нього таке саме сталося. Там був королівський тигр? Господи, його взагалі не видно було. На жаль, на жаль. Слабенько. Ну, я банально його не побачив. Може, якби грав на низьких налаштуваннях, звісно, побачив би. Але, знаєте, чомусь мені якось зашкварно, маючи доволі потужний комп'ютер, грати на мінімалках. Переправа через Рейн. Куди б його поїхати? На Б повоювати чи що? 120 ОВ — це 8-3, здається. Так, це повинно бути 8-3. О, преміумна панцергаубиця. Думав я собі купити таку штуку, але фінанси поки що співають романси, як то кажуть. Доволі мало людей поїхало на Б. Це погано, бо нам буде дуже важко обороняти цю точку. А туди на це, я думаю, поїхало багато. Ну, я маю на увазі з команди ворога. Задній хід, до речі, у нас 12 км на годину, що для такої повільної тачки, в принципі, нормально. Тому навіть якісь мінімальні шанси відступити нам ця машина дає. Бачу Мардер, там ще хтось окрім нього проїжджає. Ось тут ще якийсь танк катається, тільки мені його, на жаль, не видно, щоб відпрацювати. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! У Мардера БК рвонуло. Десь чую попереду ще танк. За цим гарячим Мардером ніфіга не бачу толком. Ну, те, що я його зрозумів, де він, нічого мені поки що не дає, на жаль. Ну давай висунься. Командир заряджаючий. Ну, хоча б трошки прорідили йому екіпаж. Ой, наче там на А щось трішечки обсираються. Не дуже це добре. Влучення. Ні казну, ні гармату не зламав. От прикол. А, і мені ваншот. Ой-ой-ой-ой. Ну, влучення, вибачте. Я влучив йому в гармату, чи в маску, чи десь там щось, але під калібр сказав до побачення. Буває. Коротше, як ви вже зрозуміли, танк такий доволі специфічний, часто незручний за рахунок своїх саме підкаліберів, і з ними бувають отакі приколи, коли ти просто не можеш нічого зробити, в тебе просто влучення і все. Карта Вроцлав, і я думаю, треба їхати по центру, там, де всі, ну, більшість тут бодається на центральній вулиці. Все-таки отак по рівному ми більш-менш їдемо свої 35. Але, як правило, практично більшість наших противників завжди швидші, ніж ми. XM800T зараз, я думаю, швидко пограється.
Як я й казав, награвся вже. Нас тут, схоже, об'їжджають. О, я один тут залишився. Мене ж зараз просто з двох сторін вб'ють. І справа у мене таке, як ворожий танк. Ну це все, це кінцева зараз буде. Так, це ворожий танк. А в мене ще й ззаді купа ворогів. Ну, блін, все, ми нікуди не встигли. Як завжди. Я не знаю, що мені робити. Він сюди об'їжджає, да? Розрядився? До побачення. Хоча б одну загрозу зі спини вимкнули. Віддам сюди арту. БМП. І ще й панцергаубиця. Панцергаубиця — це дуже погано. І тут ось ще один. Танкону? Радіатор. Ха-ха-ха! Радіатор. Ну, а мені ваншот видала панцергаубиця. На жаль, на жаль. Знову один фраг, один асіст. Жах, якщо чесно. Ну, отакий от він Центуріон. Зимова Польща. Господи, XM800T вже точку захоплює. Жесть, яка швидка машина. Опа. Це у нас хто там? Влучив, але рикошет. Ну і він задимив. Ну все. Вже не бачу. Ну добре, давайте їхати до точки Б, захищати її, бо тут наші всі подохли. А це означає, що зараз цю точку приїдуть захоплювати. Так, ось тут за будинком ворог. Ваншот. Ні, от совки нормально лопаються, особливо в борт. Частенько з ваншотами відлітають. Так, є проблемка у вигляді того, що на точці С нікого з наших немає. А це означає, що мене зараз звідти в борт уб'ють. Треба хоча б отак трошки за будинок від того розвіданого челіка заховатися. Відразу два ворожих танка під'їжджають.
Ваншот. Чи в нього просто екіпажу мало було, бо я тільки навідника вбив? І ось тут ще одного чув. Казна. Та все, награвся ти. Ну, влучення. Хе-хе. Наше улюблене влучення. Я думаю, десь воно тут? Ні, все. Вже не побачу. Ну що ж, влучення так влучення. Під калібри. Наші в місті всі померли, всі просто. Я не знаю, що робити, якщо чесно. Це зараз дуже-дуже погано закінчиться. Мені треба звалювати. Так, щоб під точку С не підставлятися. Я ж казав, совки у борт ваншотаються непогано. І чую ще одного. Я все ще під... А, ні, під точку С вже не підставлений, добре. Поки що стоїмо тут, слухаємо. Я його чув, але куди він буде виїжджати? Може сюди? Він стоїть ось тут. Просто стоїть. Ну і що? Він тепер буде просто стояти. А точки більшість за нами, тому я не буду нікуди рипатись і буду просто чекати. Я постійно роблю одну й ту саму помилку на цьому Центуріоні, я їду вперед занадто сильно. А цього робити не можна. Треба стояти на позиції і чекати, коли на тебе виїдуть. О, його вбили. Все. Ясно. Тут ще танк чую. І його вбили. А на мене вони коли будуть виїжджати? Скільки я вбив? Трьох. Ну, хоча б не один. Уже непогано. Бачу тебе. Влучення! Ха-ха-ха-ха! Знову просто влучення. І один член екіпажу пожовтів. Ой-ой. Це що було? А, ясно, де танк. Все, я зрозумів. А, його знищили, це був Уж. Нас по тому флангу сильно об'їхали через точку С. А я ж звідси не побачу. Чи побачу? А може й побачу. Оце що таке? Оце воно і є, не пробив. Угу.
Ну, не пробив, то й не пробив. Угу. Т-55 добили. Це що таке? Мене БТР пробив у лоб? Ви що, знущаєтесь? Яким чином? Ще й майже з ваншотом. Це що за прикол був? Ну добре, хоча б декілька фрагів я зробив. І один асіст. Ну, хоча б так. Щастить сьогодні на зимові карти. Цікаво, а чи зможу я так влучив? Ха. Навіть з респи відразу можу по ним стріляти. Навіть гусеницю не збив, хоча влучив у каток. От прикол. Не влучив. Коротше, все одно по отак швидко проїжджаючим цілям дуже складно влучати. Це що, XM800T там пролітає? Коротше, найбільша наша проблема – це дуже часто трапляються War Thunder моменти з цими підкаліберами. Вони то дамажать ідеально, навіть занадто, то не дамажать взагалі ніяк. І це, якщо чесно, вносить дуже багато рандому. Тобто, як би ви не намагалися там відігравати, але все одно у вас будуть бої з нулем, з одним фрагом, з одним асістом. І доволі часто, бо в якийсь момент War Thunder просто скаже, що твій підкалібр не задамажить. А будуть, хоч і рідше, бої на 5-7 фрагів і навіть більше. Коротше, я б назвав цей танк рандом-мобілем. Десь таке, як попереду я когось чую. Ага, ось тут він. Ну, мені здається, він тут не єдиний. Ну і де він є? Ось ти де. Вбили водія. Треба ще гусеницю збити. А, все добили. Ну що ж, стоїмо, захоплюємо точку. У нас і тут щось не все добре. На точці Б. Закину їм туди арту. Мені їх не видно, вони тут за будинками. Якби вони ось сюди спробували проїхати, я би їм дав у борт. Але щось не дуже хочуть. А це ще що таке? Це живе? Рикошет! <laughs> Ха-ха-ха! Рикошет!
Мені кінець. Чи він мене не бачить? Водій! О, боже, я застряг! <laughs> Його добили. Фух. А, мене тут ще вбивають. Але це я танконув якось. Стоп. Щось я не бачу. Так, треба, напевно, поповнити екіпаж. Димів у мене багато, тим більше я на точці. Можу димити, скільки влізе. Три асісти. <laughs> Я сьогодні прямо класичний британець-допомагатор. Тупо асісти. Це ще що тут? Це померло? Це померло. Ага, побачив, там танк проїхав. Мені власні дими тепер заважають. Зенітка. Постійна трансмісії. Дамаг. Так, казна. Ну, щас ще 20 мільйонів влучань. Навідник. А член екіпажу за навідником такий, а мені похеру, каже. Так, стоп, його добили. Це був вік 40. Ну, отакий от він Центуріон. Буває, усім підряд ваншоти роздає, як от зараз. А буває, не можеш убити зенітку з 20 мільйонів влучань. Бам. Навідник, водій, гусениця. А, і мені втащили. Невідомо звідки. Ну, один фраг, 4 асісти. І ще один асіст, може, отримаю пізніше там. Ну так що ж таке Centurion Action X? Ну, як і будь-який інший Центуріон. Окрім самого раннього, у якого немає стаба. Та якщо чесно, такий, знаєте, дуже рандом мобіль, іноді танкує автогармати в лоб будь-які практично на цих берах, а іноді тебе БТРчик, звичайний, вбиває в лоб першим же влучанням. Що, ну, якщо чесно, смішно. Іноді ти ваншотиш всіх цими підкаліберами направо і наліво, навіть не дуже там щось вицілюючи, просто кудись в центр силуета стріляєш, і там ваншоти сиплються.
А іноді ти не можеш з 20 пострілів вбити довбану зенітку. Коротше, це відео так і буде називатися «Рандом Мобіль». Але танчик все одно прикольний, якщо чесно, бо на 7,7 грати зі стабілізатором дуже приємно, якщо чесно. Ну і в топ ми більш-менш часто потрапляємо. Це нам не те щоб дуже допомагає, але все-таки. Були сьогодні погані бої, були непогані, поганих було більше, так. Бо і танк такий дуже своєрідний, знаєте. Але все-таки непогані бої були. Чи раджу я вам його купляти? Звісно, ні. Не треба, повірте, не треба його купляти. Але так як він у мене був, то вирішив все-таки показати. Чому б і ні? На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.